Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але сьогодні російські пропагандисти, цитуючи гучні заяви від російської влади, від її представників та й не тільки, повідомили про істерику на Росії. І не про просту істерику, а про звіринну істерику. Дійсно, сьогодні було декілька заяв від представників російської влади, наприклад, від Захарової, офіційного представника російського ем зе есу, яка гучно кричала, верещала, несла різну маячню. Загалом, сьогоднішній такий вир емоцій на Росії, така чергова хвиля істерики, пов'язана з одного боку, звісно, з парадом, який має пройти в Москві дев'ятого травня, а з іншого боку, імпульсом, який підвищив напруження цих емоцій, послугував вчорашній пост від керівника Офісу президента України Єрмака, який вчора пізно ввечері, а саме о двадцять другій нуль шість, опублікував таку картинку, вірніше навіть не опублікував, а зробив репост, на якій ми бачимо президента України Зеленського, бачимо палаючу Москву, навколо бачимо літають дрони, і зверху такий надпис «Цей день ми наближали як могли». Потрібно зазначити, що, як ми пам'ятаємо, вчора лунали гучні заяви з Кремля, звернення до України, до президента України Зеленського, до української влади. Ці звернення робив Пєсков, речник Путіна і офіційний представник Кремля. Він заявив, що Москва очікує відповіді від України, що Москва сподівається на те, що Україна надасть Росії гарантії безпеки на цей парад. Але я хочу зазначити, що незважаючи на те, що Кремль вчора фактично випрошував гарантії безпеки від України, була відповідь від України. Зокрема, в тому числі і вчора, президент України Зеленський вкотре сказав, що Україна не погоджується на перемир'я саме на дев'яте травня, що Україна погоджується мінімум на перемир'я на тридцять днів. Наприклад, сьомого травня і далі на тридцять днів. Але Москва не хоче відносно довгострокового перемир'я, і Москва відмовляється від цього. Вона хоче лише гарантії безпеки на дев'яте травня і все. Є сьогодні заява президента України Зеленського, який хоч і не прямо, але відповів на ці вчорашні випрошування від Москви. Він заявив, що Росія просить тишу на дев'яте травня, але б'є щодня по Україні, і що це є повним цинізмом. Цікаво, що незважаючи на емоції на Росії, на цю звірину істерику, як пишуть пропагандисти, незважаючи на те, що в Кремлі дійсно переживають, чи все буде нормально, чи все піде за планом на цьому параді, сьогодні російські пропагандисти, щоб якось чи то самозаспокоїтися, чи то заспокоїти росіян, повідомили, така гучна новина, що на Росію з офіційним візитом прибуде лідер Китаю Сі Цзіньпін, і що він буде з сьомого по десяте травня в Москві, в тому числі очікуються перемовини з Путіним. Невідомо, чому пропагандисти такі впевнені, що все піде за планом, але я хочу зазначити, що не потрібно концентруватися саме на дев'ятому травня. Цілком можливо, щось може статися з восьмого на дев'яте, наприклад, або десятого, все може бути. Україна не давала жодних гарантій. Тому уважно спостерігаємо за розвитком подій.
Сьогодні Кремль вирішив показати росіянам Путіна, який зробив ряд гучних заяв. Він, по-перше, заявив, вірніше назвав примирення, увага, з українською частиною російського народу неминучою і повідомив, що йому здається, що це неминуче, не дивлячись на всю трагедію, яку ми зараз переживаємо. Це питання часу. Одразу загострю вашу увагу на тому, що Путін надалі не визнає право українського народу, української нації на існування. Він називає українців частиною російського народу. І що далі сказати? Що змінилося в голові у Путіна? Лунають такі заяви, і це все транслюється на всіх російських каналах фактично. Російські ЗМІ роблять цитати таких заяв Путіна, і загалом нічого не змінилося, ще починаючи з першого дня повномасштабного вторгнення. Путін надалі транслює цю маячню. Щодо маячні, то він почав розповідати різні байки про те, що Росія наодинці бореться з колективним Заходом, що Росія сама, що нібито Захід хоче відкусити якісь території від Росії. І Путін чомусь забуває про допомогу від Північної Кореї, хоча ще декілька днів тому він дякував північнокорейським солдатам за те, що вони віддали своє життя за Російську Федерацію, а зараз розповідає про наодинці. Путін чомусь забув, наприклад, про Іран. Путін чомусь забув і про Китайську Народну Республіку, яка хоч і не прямо, але допомагає країні-агресору. І насамперед тим, що купує російські енергоресурси, близько половини нафти, і також є політична підтримка, чого вартий лише візит, який буде чи відбудеться з сьомого по десяте травня на Росію в Москву, це також геополітична підтримка, і це також фактично вибілювання путінського режиму і країни-агресора. Але Путін розповідає, що начебто наодинці. І питання таке, а де цей колективний Захід? Так, Україна має підтримку, Україну підтримують і фінансово, є військова допомога, але на війну країни блоку НАТО, країни колективного Заходу не прийшли. Україна воює сама. Крім того, сьогодні Путін заявив, що Росія не готувалася до так званої спецоперації і повідомив, що Захід його обманув. Знову почав розповідати про мінські домовленості, про те, що Росія нібито не готувалася, хоча готувалася. Тому що, щоб, відповідно, запланувати таку так звану спеціальну військову операцію, повномасштабне вторгнення, потрібно проводити роботу штабам декілька місяців. Раніше Гіркін Стрілков говорив, що потрібно десь рік-півтора для того, щоб повністю провести відповідні роботи щодо планування. Крім того, було ще відповідне і переозброєння, була модернізація літаків-бомбардувальників, також модернізовані були танки Т сімдесят два, багато роботи було проведено. Тому Путін в черговий раз бреше, і підготовка до повномасштабного вторгнення вона розпочалася ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Путін зрозумів, що потрібен час. Щодо завершення війни, то Путін нічого не говорив про те, що Росія хоче миру, взагалі немає заяв. Він заявив, що у Росії достатньо сил, щоб довести так зване СВО до логічного завершення з потрібним для Р Ф результатом.
Виникає питання, а що це таке потрібний для Р Ф результат? І сьогодні, до речі, деякі російські пропагандисти пишуть, а чому Путін не чітко окреслює цілі, чому знову все так розпливчато. А Путін сам не знає, що вдасться захопити і яка ситуація буде, умовно кажучи, через декілька місяців. Він сам зараз нічого не може гарантувати, тому робить такі заяви. Але, що важливо, сьогодні Путін почав натякати і фактично погрожувати стратегічною зброєю Україні. Він сьогодні заявив про відсутність необхідності використання ядерної зброї, але він зазначив, що сподівається, що Росії не буде потрібно застосовувати її. Що про це сказати? Знову таки, це просто погрози. Вчора мали погрози з вуст Медведєва, Захарової, а сьогодні від Путіна. Наші українські ЗМІ акцентують увагу на тому, в тому числі, що Путін раптово заговорив про свого наступника, що зараз розглядається декілька кандидатур, але вибір, врешті-решт, мають робити росіяни, російський народ. Проте, незважаючи на те, що наші ЗМІ виділяють цю новину, таку заяву Путіна таким чорним, що буцімто він же збирається е, залишити владу, насправді це не так. Адже це вже було неодноразово. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році подібну заяву Путін робив. Він говорив про те, що він і вдень, і вночі начебто думає про свого наступника. Він офіційно таку заяву робив. І неодноразово навіть російські пропагандисти, російські політичні експерти говорили, що вже обговорювалось питання наступника Путіна. А потім що? У дві тисячі двадцять першому році обнулення Путіна. І зараз, згідно російського так званого законодавства, він може правити до дві тисячі тридцять шостого року. Тому сьогоднішні такі заяви не варто серйозно сприймати. Це він просто робить такі заяви на публіку, що буцімто він не тримається, як говорив раніше Лукашенко, посинівшими руками за владу, за крісло. Тримається, як і Лукашенко, так і тримається Путін до останнього. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.